Ну, Суми оговтались уже від цього всього. Звичайно, що було дуже важко. Важко саме чому? Тому що, ну, для мене особисто з конгрес-центром, з цим дуже пов'язано багато спогадів, тому що, щоб наші глядачі зрозуміли, що ця російська воєнщина, яка каже, ой, там центр прийняття рішень, ми там, типа, блін, попали там, де проводили совещання. Аж хочеться матюхом сказати, но не буду. Які там нафіг совещання, які ще совещання? Там, от я проводив позаминулі вихідні там тренінг, там проводяться конференції, круглі столи, там проводяться багато молодіжних заходів. Я, зокрема, там проводжу вже багато років підряд стаж... літнє стажування студентів. Саме на базі його, там ми вчимо їм сти... знімати, стендапи робити, там сценарії писати, блогінг робити. Там є дитячий театр. І, до речі, от в одинадцять годин перед тим, як шльопнуло, ну, це добре, жертв могло бути більше, то що ви уявляєте, зібралися б дитячий театр, там нянькиних, і, і це все могло би прилетіти, і жертв було би більше. Перша ракета впала в конгрес-центр, друга поруч теж на території університету, десь за сто метрів від першої, але вона впала не в сам корпус, а поруч. І найбільше жертв було, тролейбус їхав там, чи автобус, автобус, здається, і там багато було дійсно жертв. От, вийшло так, що коли перша жахнула, а друга через три-чотири хвилини прилетіла, причому я, повірте, я не почув, тому що, ну, зовсім в іншому краю міста. Вірніше, ну, якщо б там і почув, то все одно, ну, бахкає, мало ли там, що бахкає, може це виліт, може це наші по ним там шмальнули. От, е, і, е, в общем, коли е, перша ракета, люди вибігли там спасати, рятувати тих, хто після першого, а тут прилетів сюди е, от, до тролейбуса і е, друга, другий «Іскандер» прилетів, ну і, власне, маємо от скільки того всього горя і клопоту. Але що треба сказати, що, ну, коли перший напряг спав, якби спав, то там, типа, що ж відбулося, чому відбулося? І там зразу вискочила е, Мар'яна Безугла і почала кричати: ой, построєння на плацу, там воєнний, воєнщина, там президент, там, типа, е, зробіть зауваження Сирському, що ж вони там строять і туди прилітають. Це абсолютний бред, абсолютний бред. Вона потім там і виправила, що це, ага, це було не построєння, визначається, якийсь захід. Де вона сказала, що якийсь захід, там дійсно в підвалі, повторюсь, там ніяких там від обласної військової адміністрації немає ніяких ні їхніх ні кабінетів, ні закапелок. Єдине, що в університеті знімало там кілька кабінетів е, Офіс омбудсмена України, уповноваженого з Верховної Ради з прав людини. Да, вони займали кілька, але ж якраз вони не працювали, тому що це ж вихідний день. От. І, і е, кажуть, було нагородження якесь, що голова обласної військової адміністрації Артюх нагороджував е, якби якихось військових, тому що там в одній з, тер, з бригад тероборони був якраз ювілей, сім років з заснування, <coughs> і типа якісь військові прийшли і отримували грамоти. От, треба сказати, що з цієї бригади ніхто не постраждав, а от з, з іншої, з двадцять сьомої, постраждали двоє військових, згоріли, але вони якраз просто були не учасниками якихось, якраз по вулиці Петропавловській проїжджали, от де, там, де тролейбус, цей, там же ж і машина. І вони попали просто під роздачу, ну просто як опинились не в, не в той час, не в тому місці. От про це теж треба знати. Да? І понятно, що Мар'янка, я зразу ж там написав гнівний пост там по двом пунктам, що Мар'янка перше бреше, а друге, що е, від, намагається відмазати, там, типа, вона ж апелює до Зеленського, накажіть військових. Та ні, накажіть, якщо хоче зняти Мар'янка, зніміть вашого цього е, генерала, він теж генерал, голова обласної військової адміністрації, е, генерал-лейтенант у відставці, от, е, там якогось е, далекого року народження, то він давно вже не служить. От давайте, е, мабуть, його, його ж наказувати. Це ж він, якщо проводив якийсь захід, то він проводив, якщо вже там ви хочете до когось доколупатися. Але проте там, типа, хочеться сказати, Мар'янка, хіба росіянам потрібен привід, там був там якийсь захід, був там голова обласної військової адміністрації, на, е, роздавав він там якісь грамоти там, чи не роздавав, росіяни вдарили якраз по центру міста, тому що там було дуже багато людей. Мало того, люди тягнулись з вербою, там за вісімсот метрів ще кафедральний собор, до речі, Московського патріархату. І люди, які там вербу святили, от вони йшли е, до своїх домівок, е, і вони їм теж е, прилетіло. Е, так що десь так. Натомість е, мер Конотопа Семеніхін звинуватив дуже чітко, е, дуже чітко звинуватив цього Артюха.
Угу.
Чому Артюха? Тому що ну, що він якби проводив захід, і це стало приводом для росіян сказати, так ми ж б'ємо по центрам прийняття рішень, там, типа. Це при тому, що обласна військова адміністрація є, ну іди сюди, там є теж підвальне приміщення, де можна проводити якісь заходи. Ну, він щось приперся в конгрес-центр, який, повторюся, це об'єкт Сумського державного університету, Колишня бібліотека Української академії банківської справи, і ніяких жодних там немає там, ну, військових там навчань, планувань і все таке. Це чисто мирний об'єкт. От, але Артем Семеніхін звинуватив його, але неспроста. Там конфлікт якби особистий в тому числі, але особистий не то, що вони там щось не поділили, от, чи у них там якась там спільна в молодості якесь було приключення, вони там не дружать. Ні. Свого часу, свого часу. Ну, по-перше, що треба, да, ну, почну з Семеніхіна. Свого часу Семеніхін влітку двадцять третього року, а цього якраз е, вчора було е, два роки, як його призначили. Тобто тринадцятого квітня його призначили в двадцять третьому році. Е, тобто він отличився так на своє, своє двохріччя. От, і Семеніхін десь поїхав в Європу до мерів е, міст-побратимів, ну, Конотоп не маленьке місце, це якраз під сто тисяч, да, і привіз е, звідти техніку, будівельну техніку, ескаватори, бульдозери, ну, умовно, будувати фортифікації якраз то. І каже, давайте ще щось е, поговоримо з бізнесменами, зробимо якийсь круглий стіл, і бізнес попросимо, тому що з коштів міськради він не може закривати фортифікацію десь там на кордоні за сто мет-, за сто кілометрів від своєї громади. Да? Але техніка є, давайте її використовувати. Хтось буде окопи копати, хтось щось розрівнювати. І треба, щоб бізнес закрив там солярку, умовно, і там кілька зарплат цим екскаваторщикам. Да? Е, от, ну, якщо в складчину, то не буде так дорого. Але що тут Артюх там, типа, що та, та що ти мене учиш? Та тут щас ми там щас будемо осваювати гроші на фортифікаційні споруди, <coughs> бабла буде немерено. І поприводив з собою Вінницький, він сам з Вінниць, варяг, да? Вінницькі, київські фірми, у яких, понятно, все по завищеним цінам. Зрозуміло, що тут ну, Семеніхін прямо говорить, я кажу, кажу, що ми можемо зробити сміливе припущення, що тут дуже сильний корупційний фактор, да? Тому що якщо замовник і підрядник пов'язані, то тут коню понятно, якби, да? І замість того, щоб зробити за дешево і сердито, зробили по-багатому, там є, правда, за кошти не державного, в обласного бюджету мені попалось там взводний опорний пункт, зробили не то за сім, не то за дев'ять, за дев'ять мільйонів гривень. За дев'ять мільйонів. Те, що хлопці на фронті роблять, от там умовно зараз е, під юнаковка із гамна і палок, да, там, типа, і, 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 да, да, і в три лопати, да.
Безплатно.
От, то тут зробили якби по-багатому, і взагалі я, я спочатку якби реагував так, ну, їду і дивлюся, якийсь е, опорний пункт, але він посеред поля, там двісті метрів до одної лісосмуги, двісті до другої. Ну, думаю, може, я ж не шарю, я ж все-таки не військовий інженер, це ж якась велика сермяжна правда, можливо, отвлікуха така там, чи ще що. Але коли Потім почав дивитися на реакцію військових, тому що з військовими в силу обставин там дуже часто зустрічаються ті військові, які там більш експерти, чим я, вони, твою дивізію, що це, що це? Куди це викинуті гроші? Воно ж демасковане, воно ж там, ну, е, е, красиво, нікчемний чемодан без ручки, і мало того, він там з тильної сторони е, міста Суми, ну, тобто з, з заходу, умовно від Києва прикриває. Ну, окей, там на, на випадок, хто же скаже, на випадок, що, що обійшли, там перейшли десь оточення, то сьо, але що посеред поля? Ну, не зрозуміло. І решті-решт для мене крапку поставив в цьому всьому Бутусов, який сказав, ну, який подібне щось бачив, там, типа, каже, бред. Або зуби дракона, які я хочу, щоб люди знали, що там, типа, кувалдою підійшов хлопець, при мені ударив, і воно розсипалось в пиль, в пиль, в пісок. Тобто туди що, як ото е, львам не докладають м'ясо, да, було такий анекдот радянських часів, так а тут явно, що не доклали цемента. І значить, ці гроші ж кудись пішли. Е, хтось їх освоїв і хтось кудись передав откат. Ми можемо тільки сперечатися, який откат, там десять відсотків, чотирнадцять, двадцять чи тридцять. Але те, що там це, ну, не все так чесно. От, то, е, і оцей Артюх там, він роздає <coughs> грамоти, е, ну, мабуть, же ж думаючи, що ці ж грамоти, це ж, ну, це ж яка честь для воєнного отримати е, грамоту, е, почесну грамоту від е, голови Сумської військової адміністрації з нагоди там якоїсь річниці такої-то бригади, да, там, типа, воїн там, це ж краще, ніж орден за мужність, це ж я ж буду хранити дітям, внукам розкажу. А всі більшість не приїхали на, поодмазувались, не приїхали на це вручення. Е, ну, у мене принаймні один дрончик, там, типа, якого я поїду, він, а він під Суджею сидить. Мені оце відпрошуватися десь там. Виходить, я тут з хлопцями посижу, чим їхати, там, типа, руку жать якомусь, блін, клоуну ушастому, там, типа, на що воно мені потрібно? І е, не поїхали, да? А запрошували там з дружинами, з дітьми, щоб ми знали, да, що хто пострадав, да, там постраждав. От, в общем, ну, незрозуміло, незрозуміло, навіщо це все було. Е, да, так от, це хотілося б, Артюх хай би похвалився, як він, е, от ще раз про, але ж він не розказує це журналістам, а я хочу, щоб розказав Володимир Артюх, що розказав, як я е, літом минулого року вертався з Писарівки в Охтирку, от, і зустрів таких жилавих молодих хлопців до тридцяти років, двох, підвозив їх папірком своїм, і там е, розмовляв, мені ж дуже ж цікаво з людьми спілкуватися.
Типа, хто такі? Та тут оборонку, фортифікації е, будуємо. Ага. Чому раніше? Ну, раніше бригадіра відпустив, бо там щось у когось якась там днюха, там погрімуха, ну, в общем, там відпросилися. І то їдуть не всіх, вивозять автобусами, привозять, вивозять, а вони там, типа, е- своїм ходом добиралися, я їх підвіз. Ага, і що платять? Ну, платять тисячу в день. А, а як? Справно платять? Кожен день. Як кожний день? Вам що? Ви не оформлені, вам кешем платять? Да. Я от хотів, щоб Артюх там зібрав брифінг, сказав, а ми платимо кешем, тому що це, звісно ж, дуже по антикорупційному. І щоб Бобиренко не подумав, що якщо платять кешем, то це ж значить вони не оформлені. Ну, а вони не оформлені ніде по трудовим книжкам. Я ж перепитав, а це значить, що вони Є С В не платять, єдиний соціальний внесок, значить, не доплачують в Пенсійний фонд України, вони не, не виплачуються з них П Д Ф О, а це півтора відсотка на той час, зараз більше, військовий збір і вісімнадцять відсотків, власне, саме П Д Ф О, а це значить недоотримав місцевий бюджет, обласний, обласний бюджет, яким розпоряджається Артюх, і державний бюджет. От, двадцять один відсоток, там, типа, блін, Шмигаль не отримав денег, там, типа, на, на те, щоб потім їх розікрали там яйцями по сімнадцять гривень, розумієте, там, типа, то есть, якщо гроші прийшли в бюджет, не факт, що вони в бюджеті їх не освоїть там е, зелені, але зелені зробили так, що гроші не попали навіть в бюджет. Хто за це відповість? Чому вони не хваляться цим? Чому не виходить з відосиками Володимир Олександрович е, і оцей Володимир Артюх? Е, до того ж, я от, е, сижу в журналістських чатах там сумських, да, там, там і в одному чаті, в найбільшому там е, десь людей сімдесят сидить. Це загальне враження, що такого комунікаційника ми не, не бачили за, от, за тридцять чотири роки незалежності і чуть не чули. Е, як би тут е, був тоталітарним таким Щербань, пережили Щербаня, був тут такий популіст Чмирь, пережили, це донецькі були. У нас цей Артюх Варяг, він вінницький. Але у нас е, в Сумській області пороблено, у нас було їх шість, чи сім, чи вісім. Пережили всіх, но гіршого не було. Навіть донецькі були не гірші, а краще. От, е, і тому там, ну, якщо це комунікації, то я е, <coughs> китайський льотчик. З експертним середовищем комунікацій ніяких нема. У мене була ситуація колись, е, звернулись донор, великий донор заходить міжнародний, і їм треба відібрати кілька громад, в яких вони будуть типа працювати. Е, ну, там, посилювати спроможність громад, там відкривати, можливо, якісь хаби, е, якісь давати мікрогранти, там, щоб ставити, там, робити там, ну, відновлення. Понятно, що це не прифронтові громади, а ті громади, що вглиб, в глибину області.
І вони до нього там, типа, там, Володимир Миколайович, здається, да, там, типа, що, а давайте ж там, типа, погодимо громади, бо нам експерти радять оці. А він, що, які експерти, хто такі експерти, хто такі експерти, ти хто такий, давай, до свидання, які експерти? І він буром на донорів, ви, типа, привезли гроші, ну все, залишайте гроші і їдьте додому, я тут сам розберусь, які громади, кому скільки, там, типа, що не ясно. Я тут главний, там, типа, блін, а ви мені про якихось експертів толдичите. От, тобто, розумієте рівень який, да? Розмов з експертами, які, ну, могли б взагалі розвернутися і піти. Ми, власне, сказали, що, ну, він очільник області, але, ну, не знаю, може там поганий настрій, контузія якась, ну, хто щось з людиною не те, але взагалі-то область не винувата, що такі от бувають. От, зайшли якісь там гроші, донори. От, мене вибішує, як вони там, цілуйте руки, ми вивозимо там з десятикілометрової зони людей, а насправді вивозять громадські організації, які там вивозять, там приїхало два, дві машини, одна худобу вивозить, одна там людей з скарбом, там телевізор, там е, стиралку, там плиту газову, ну щось таке, да, там приїхали, а вони звітують, от типа ми молодці Зеленському, от там, блін, ресурс знайшли, ага, знайшли ресурс, хоч би був ти, хоч не був, вони все одно вивозили, все одно б цим займалися і напрацьовують, намагаються не бігати до нього на ці глупі тупі наради, а безпосередньо працювати з головами громад. Але саме гірше, що він робить, це от наука управлять, да, наука управлять, ну, я то шуткую, але ж ми розуміємо, що десь предел шутки є, що там, типа, товарищ прапорщик, остановите поезд, поезд стой, раз, два, да, от, або там, типа, типа метод управління, там, ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак. От метод управління. І то прогиби перед Офісом президента, а своїх підлеглих він просто знущається. Я ж колишній чиновник в Сумській області, я теж можу, ну, я з багатьма спілкуюсь, з кимсь і дружу, е, от, і вони кажуть, блін, ну такого ж ми не бачили. Тобто Щербань це там, ну, хороший мальчик е, по відношенню з ним. Е, там, тому що, е, е, а саме головне, він так спілкується з головами громад. От що у нього і наїхав, коса на камінь знайшла з Семеніхіним. Е, тому що у нього фраза «я вас поставлю в стойло, я вас, сумчан, навчу працювати». Там, типа, блін, там, типа, навчу, мене поучи працювати. Ага. Е, і той. І е, виходить така от ситуація, що е, ну, е, да, е, голови громад не хочуть залупатися. Чому? Тому що від нього залежить все-таки якась гуманітарка зайде, да? Які не які субвенції на відновлення, е, Е, якісь, е, ну, і, або просто він може от западло зробити, е, як от е, ситуація була в березні місяці, коли невчасно виплатили вчителям аванс. Тобто субвенція, вона ж приходить з державного бюджету в місцевий, розподіляється по формулі, прийшли і прийшли. Але він же ж може позвонити і дати е, наказ казначейству не пропустити гроші. Тобто тупо хай в казні висять там на е, цьому спецрахунку. От, а бухгалтера там так, а коли, коли там типа буде аванс, п'ятнадцяте березня вже, а їм кажуть, так а ви звертайтесь до вашого ж безпосередньо начальства. Тобто вони посварились. Причому тут удивительна історія. Посварилися е, зелені з обласної військової адміністрації і зелені, які мають більшість в Сумській міській раді і там е, мають В О мера, бо у нас же ж мера ж зняли. От, і виходить, що буває таке, зелені СВАРЯТЬСЯ, ну тому що, мабуть, це ж за ресурси, в першу чергу за бабло, десь щось не поділили. От, і він наказує, там він воює, зелені воюють з зеленими, одна якби угрупування з іншим, а хто страждає? А страждають вчительки в Сумах. Ну, тобто це ж вже ж, ну, це ж вже ж переходить, ну, будь-які рамки.